Доброго дня! Діти, сьогодні я хочу вам розповісти про маленьких і водночас дуже сильних комах, які називаються мурахи. Ви їх неодноразово бачили у парку, в лісі. Тож давайте познайомимося з ними ближче.
Мурахи – найчисленніші комахи, які мешкають на території всієї планети, крім Антарктики, Ісландії і Гренландії. Живуть мурахи великими дружними родинами, в яких кожна комаха займається своєю справою. У кожній мурашиній сім'ї є одна або декілька маток. Це мурахи, які відкладають яйця, а з яєць потім вилуплюються маленькі мурашки. За новими членами родини доглядають наймолодші представники мурашиного сімейства. Трохи доросліші мурахи виконують будівельні роботи. Вони зводять для своєї родини справжнісінькі багатоповерхівки. Тут є усе необхідне для комфортного і безпечного проживання. Покриття з голок і гілочок захищає мурашник від дощу. Входи до мурашника служать також вентиляцією. У зимувальній камері комахи переживають зиму. У мурашнику є камери для зберігання їжі, камери для личинок, а також царська камера для матки. А завдання цих мурах – добувати їжу для всієї сім'ї. Погляньте, як вправно тягнуть мурашки листочки до мурашника. Найбільші мурахи – це солдати. Вони охороняють мурашник від непроханих гостей. У них дуже велика голова, і в разі небезпеки мурахи-солдати закривають нею вхід до мурашника. Ось так.
А зараз пропоную вам виконати танок руханку з веселими комашками.
Рукою правою вперед, тепер давай назад, потім піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Рукою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою правою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Танцюєм разом тут, танцюєм разом так, усі рухи повторяєм, дуже весело у нас. Танцюєм хокі-покі, кружляєм ми ось так, і веселяться з нами всі навкруг.
Вдома ви можете намалювати комашок, переглянувши ось це відео.